Nissan Leaf 13 року випуску, автомобіль з Америки, на дуже живій батареї. Непогана комплектація. Доставили сюди отакі туманочки, автосвітло, підігрів руля, два комплекти гуми. Зараз зима, літо лежить в багажнику, бистра зарядка Чадема. В комплекті є ще просто зарядка, ну, звичайно. Безключовий доступ по водійській двері. Ми маємо мультикермо, подогрів всіх чотирьох сидушок, подогрів руля. Це у нас, ну, от іде мультимедіа, клімат-контроль, камера заднього огляду і, до речі, батарея у нас 12 із 12 поділок, що проїжджає більше 100 км з кондиціонером. Позаду теж дуже багато місця, ось видно ну, кнопочка подогріву. Реально достойний Leaf, живий. Якщо ви шукаєте конкретну машину, на якій можна, ну, проїхати велику дистанцію, це класний варіант. Позаду у нас там лежить якраз таки оця гума, три колеса, і там ще четверте колесо ми обрали для відосу лежить. І зарядка в комплекті. В принципі, прикольний сірий колір. Авто дійсно, ну, варто вашої уваги. Електричка в такому бюджеті, ну, так приїжджає, мало що знайдеш. Кому цікава ця сіра електричечка, всі деталі у нас отам от за телефончиком.